Я спеціально з Виноградова тільки з-за того приїхала, бо ви сьогодні тут.
Подолати сто кілометрів – дрібниця у порівнянні з особистою зустріччю з Мирославом Дочинцем. Прихильниця його творчості Оника Медведська обожнює літературні доробки письменника. Деякі вивчила ледь не на пам'ять.
Світован – це книга, яку ти хочеш перечитувати і мимоволі повертаєшся в сторінках, тому що ти боїшся, що він скоро закінчиться. Моя мама також яра фанатка Мирослава Дочинця, і вона завжди казала, що взагалі у світі тільки троє справжніх чоловіків. Перший мій тато, другий Чак Норріс, а третій Мирослав Дочинець.
Туристка Олена Чібушева приїхала до Ужгорода з Києва. Не очікувала, що пощастить зустрітися із відомим письменником.
Я дуже рада, що так вчасно приїхала, тому що в столиці в мене не було можливості потрапити на зустріч з відомим письменником, а тут, в Ужгороді, дуже приємно. Мене сюди запросила подруга, яка є великою фанаткою цього письменника, і я думаю, що тепер я теж ознайомлюся з його творами.
Звання, відзнаки та нагороди, зокрема і Національна премія України імені Тараса Шевченка за романи «Криничар» та «Горянин». Зрештою, автор двадцятьох книг, перекладених десятьма мовами. Численні регалії письменника можна довго перераховувати. Утім, коли автор сам за прилавком, головне – невимушена атмосфера та тепле спілкування.
І це якийсь є момент істини, розуміння потреби твого продукту створеного. Це щось особливе. Прихильниці краще, ніж прихильники, звичайно. І це не жарт, тому що жінки в цьому світі, вони ем, відрізняються від чоловіків ще й крім того тим, що вони цей світ сприймають образами.
Відвідувачі книгарні та поціновувачі творчості Мирослава Дочинця мали нагоду придбати книги письменника з автографом та побажаннями від автора.